Осінню у Львові зловити такі краєвиди і таке небо – це, звичайно, задача не з найлегших. Але, звичайно, немає значення, яке небо осінню, чи з дощовими хмарами, чи сонячне. Важливо, щоб воно просто було мирним. З приходом осені ми зазвичай всі приділяємо увагу своєму гардеробу, змінюємо його на більш такий тепліший. Також варто приділити увагу своєму косметичному гардеробу. Тут теж можна ввести деякі активи, які, наприклад, влітку ми не використовували. В цьому відео я хочу поділитись з вами своїм косметичним гардеробом, який я використовую осінню. Отже, заварюємо собі чай чи каву. В мене готується смачна вечеря, і я маю декілька хвилин, аби поділитись з вами своїм осіннім косметичним гардеробом. Тому запрошую вас, кому цікава така тема, провести цей час зі мною. Можливо, ви для себе почерпнете щось корисне, потрібне або просто проведете зі мною час. Огляд продуктів я б хотіла розпочати з засобів для вмивання. У мене їх на даний період є два, і два вони перейшли з літа. В принципі, планую їх в подальшому використовувати, тому що вони дуже делікатні, вони мені не пересушують шкіру, вони її не стягують, вони є з правильним pH. І єдине, один використовую вранці, а саме це є от така піночка. Вона з таким носиком, через який вже виходить піна. Це є наш український бренд MOLA, вона йде з вітаміном С, 150 мл, pH 5,2-5,5, тобто нейтральний pH, який підходить ідеально нашій шкірі. Як я вже казала, не пересушує, не стягує, дуже гарно очищає, приємна, комфортна, з легким таким майже невідчутним ароматом цитрусових, мандарину, щось такого плану. Дуже хороша. Її я використовую вранці. На вечір використовую більш таку вже інтенсивнішу вмивалку. Чим вона інтенсивніша? Тим, що вона в своєму складі має саліцилову кислоту, яка підтримує наші пори в чистоті. Все літо, з середини літа я її використовую, дуже задоволена. Так само не стягує, не сушить, але відчутно, що вона більш ретельніше, так ретельніше промиває обличчя. Шкіра після того така досить, відчутно вимита, не до скрипу, але більш інтенсивніше, ніж оця від MOLA. Но теж не стягує, не сушить шкіру абсолютно, хоча в мене суха шкіра і тоненька шкіра. Це є американський бренд DERMASKILL.
Знайшла на просторах інтернету, замовила дуже багато їхньої продукції і дуже нею задоволена, тому можу сміло її також рекомендувати. Ну, тут взагалі, тут естетика на висоті, надзвичайно красиве упакування, надзвичайно зручне упакування. Це вже є гель, прозорий гель, який дуже делікатно спінюється, він не має такої надто інтенсивної густої піни, але тим не менше дуже добре, ретельно промиває обличчя. Так, вечором, ну це, звичайно, йде як другим етапом. Першим етапом у мене завжди йде очищення. В даному випадку я маю два засоби. Це міцелярна водичка Біоленда, польський виробник. Ну, нікому не потрібно, я думаю, розказувати дуже. Міцелярна вода, вона, в принципі, якщо бюджетна, то плюс-мінус усіх брендів вона є одинакова. І особливого нічого не можу виділити, що, ну, не сушить, ніби не сушить, але я дуже рідко її використовую. У мене отака банка може бути на рік, я її дуже рідко використовую, тому що моя любовна любов – це є гідрофільні бальзами або гідрофільні масла. Саме цей гідрофільний бальзам бренду Heimish, це є корейський виробник, використовую його вже на протязі 4 років. Іноді міняю, бо цікаво спробувати щось інше, бо так само люблю і гідрофільні масла. Але це гідрофільний щербет, який ще дуже зручний в використанні, тому що він є ось такої твердої текстури, консистенції, коли наносиш його, накладаєш на руку, то, відповідно, він починає танути, перетворюється на олійку і тоді на сухе, звичайно, ще з косметикою обличчя, його наносимо, гарно промасовуємо, щоб вся косметика чи SPF крем гарно розчинилися. Додаємо трошки водички, емульгуємо його на обличчі і змиваємо, не залишає ні жирності, ні ніякої плівки, не пече в очі. Ну, надзвичайно хороша річ і бюджетна ціна, тому що зараз дуже сильно піднялись ціни на всі корейські засоби, на масла гідрофільні. Хороше знайти масло за бюджетну ціну – це є така непроста задача, а цей бальзам перевірений мною роками, задоволена, повертаюсь до нього вже, не знаю, раз п'ятий, напевно. Беру тільки щось інше ради інтересу. Так, наступним обов'язковим етапом для мене це йде тонер, тонік. Я використовую дуже різноманітні тоніки цілий рік, але вони мають бути базовими. От тоніки з активами я не дуже використовую, тому що Мені краще, коли тонік є базовий. Максимум це вітамін С, ніацинамід, щось типу такого. З кислотами я не використовую тонерів, ні з ретинолом, я знаю, що теж є тонери з ретинолом. Для мене в ідеалі це є базовий зволожуючий тонік. Це від бренду Real Barrier. Це такий водичковий, це корейський бренд, водичковий такий зовсім тонік, дає базове зволоження і нічого більше. В принципі, таких подібних йому можна на ринку знайти дуже багато і, можливо, навіть дешевших, тому що ціна на цей бренд досить теж зараз є висока, але непоганий, хороший зволожуючий тонік. Ось наступний тонер, який я замовила ще на початку літа. Це навіть такий бустер есенція від Purito, який я влітку не зрозуміла. Я багато чула хороших про нього відгуків, але незважаючи навіть, що моя суха шкіра, ну, вона його літом не сприймала. Я його відклала, хоча, як бачите, нічого я там не відкладала, <laughs> все одно я по чуть-чуть його використовувала навіть після цього замість сироваток. Ось, це така бустер-есенція, вона не масляна, але водночас вона така достатньо, я б сказала, насичена, бо вона не густа. Це теж досить такий водичковий. Ну, я зустрічала тонери більш гелеподібні, але вона досить з насиченим складом. Тут є і ніацинамід, тут є різні, я так зрозуміла, про- і пребіотики для шкіри, тому що є ферментовані продукти, оскільки ферментовані продукти, значить це є якби пробіотики для шкіри. І ніацинамід дуже хороший, от дає таке класне зволоження і насичення, але знову ж таки, напевне, тільки для сухої шкіри і тільки в холодний період. Оце мені дуже зайшло, от її я б, напевне, ще повторила. Так як цей тонік звичайний базовий і до нього мені не дуже тягнеться другий раз рука, то її я б, напевне, на осінь-зиму ще повторила і, напевне, повторю. Дуже задоволена, дуже вона мені подобається. Так, і ще хочу одне от таке уточнення зробити. Всі тоніки я наношу виключно наливаючи ось так на долоню і такими похлопуючими рухами наношу їх на обличчя. Тоді розхід іде не такий великий, тому що коли ми вливаємо на ватний диск, то ми велику частину продукту залишаємо на ватному диску. І для чого нашій шкірі постійно таке механічне тертя. Диски теж бувають дуже різної якості, не всі ідеальні, тому я всі тонери і тоніки використовую виключно наливаючи на руку і тоді наносячи на обличчя.
Так, і особисто для мене осінь – це вже є той період, коли я можу ввести в свій догляд якісь певні активи. Так, і завжди осінь я розпочинаю з вітаміну С, сироватка з вітаміном С, оскільки літом наші пігментні плями можуть проявлятись більш інтенсивніше, тому потрібні засоби, які будуть працювати, власне, з пігментацією і з кольором, з тусклістю шкіри нашої. Дуже люблю сироватки з вітаміном С, використовую постійно в осінньо-зимовому періоді. На даний момент взяла бюджетний варіант. Це такий новий для мене бренд, тому не можу сказати, наскільки вона працює класно, наскільки вона ефективна. Можу сказати тільки, що це є польський бренд, наскільки я зрозуміла. Сироватка досить з високими відсотками вітаміну С, це є 20% аскорбінової кислоти, кисла форма вітаміну С, ферулова кислота і гіалуронова кислота. І мені здається, що вітамін Е має йти ще в складі, ну тут не вказано, не маю зараз ніякої, вона, в принципі, і прийшла без упаковки, ось так. Буду пробувати, буду тестувати, зберігаю в холодильнику, тому що вітамін С має здатність швидко, от, власне, така форма вітаміну С, аскорбінова кислота, має здатність швидко окислятися. Що можу сказати з перших днів використання? Не всім вона підійде. Суха шкіра, можливо, її полюбить. Ну, я її повторю, хіба якщо побачу дуже якісь такі хороші результати на мою пігментацію. Це не найкомфортніша сироватка, оскільки ще й в складі, як виявилось, є в самому кінці, звичайно, напевне, як консервант, якийсь стабілізатор, вони додали сюди алкоголь. Не люблю я такі засоби, але ну, не можна сказати про неї ще нічого, оскільки тільки розпочала перший тиждень нею користуватись. Це така не густа, але достатньо липкувата сироватка. Одним словом, ввожу її зараз в осінню рутину, потім вам відзвітую, якщо буде цікаво цей бренд, можу розповісти, що я про неї думаю. Наступним активом, який я ввожу теж осінь, весна зазвичай, тому що зимою я люблю ретинолом користуватись, а активів багато теж наша шкіра не потребує і не завжди вони їй так є в великій кількості потрібні, іноді ми можемо навіть цим зашкодити. Мій любимий актив Теж який можна ввести вже в осінній період, навіть ще в сонячний період. Ну, звичайно, SPF тут мусить бути обов'язково. Потім покажу, який використовую я. Це є сироватка від The Ordinary з молочною кислотою 10%. Вона ще є в 5%. Має 5%, це більш ніби легша форма, але я завжди беру 10%, на мене вона ніяк там не щипає, обличчя не червоніє. Ну, іноді буває так, бо я її люблю на голе обличчя нанести, без тонера, без нічого. Це така прозора в баночці, ніби якби чуть-чуть така жовтувата. Ну, така і притаманна її колір і формула, тому що це моя десь, напевне, четверта баночка, я її постійно купляю, дуже нею задоволена, дає дуже гарне зволоження, дає дуже гарне сяєння для шкіри. Молочна кислота в такому відсотку, вона вже йде як певного роду ексфоліант навіть, але дуже делікатний, від якого ви не будете лущитись, підійде теж і сухій, і комбінованій, і жирній шкірі, як перші активи на таку ще сонячну погоду. Використовую її навіть і влітку, дуже мені подобається. Ну, звичайно, влітку це є в нічний період, і завжди її використовую тільки на вечір, і зранку постійно має бути SPF крем. Ось це мій теж один з улюблених продуктів взагалі цього бренду. Рекомендую, дуже хороша, без таких якихось відчуттів, липкості, жирності, нічого такого немає. Зараз нанесла на вітамін С, і воно мені так чуть-чуть жирнувато, навіть не жирнувато, а більш липкуваті такі відчуття. От вітамін С досить такий буде, але я в будь-який засіб можу <laughs> підстосувати і використовую завжди все до кінця, хіба якби категорично щось не подобалось. Ця сироватка супер, рекомендую на вечір, використовую я десь разів 4 рази в тиждень і 2 дня даю шкірі відпочивати, можу нанести в той день, наприклад, на вечір. Ось зараз купила таке масло, але до нього я даю 2 капельки такого масла і додаю таку ложечку гелю алоє, не маю зараз його під руками, і роблю масаж. Якраз в ті дні, 2 рази в тиждень я роблю самомасаж обличчя і використовую ось це масло. Купила перше попавше, яке було в аптеці, і додаю, як я вже сказала, гель алоє. Ось, це 2 дні, не можу нічого сказати від засобів. Мені тут більш важливіше сам масаж. От масаж мені дуже подобається. Засоби, звичайні масла, вибирала таке, яке не комедогенне. Ось, і легке.
Так, і тільки один одненький засіб для шкіри навколо очей, який я зараз використовую, теж тільки взяла в догляд, бачите, баночка ще майже, ну, тільки розпочала. Це перший тиждень, коли я його використовую. Це ось така сироватка, пробую її вперше, але чула гарні відгуки від дівчат, тому її взяла, бо, виходячи з подій і їх тривалості, відповідно, на обличчі дуже багато слідів і ознак того, що діється довкола, відповідно, потрібно рятувати цю зону. Сироватка з кофеїном має знімати набряки і боротися з темними колами. Це не є антивікова якась така сироватка. Ну, не знаю, теж взяла, буду пробувати, потім відзвітую. Досить така легенька, вбирається гарно, поглинається шкірою швиденько, не залишає ні жирності, ні липкості. Буду пробувати, теж поділюсь. Хоча, в принципі, це один з небагатьох засобів від The Ordinary, яких я не пробувала дотепер ще і не маю сформованої думки, тому що багато засобів, багато, в основному це сироватки, перепробувала і про багато які засоби маю певну сформовану думку. Можу сказати, що як для бюджетного варіанту, для бюджетних засобів вони цілком є достойні. Просто для них треба грамотно обрати базу. Це є вмивання, тонери і креми. А от сироватки, в принципі, непогані. Так само є з ретинолом, з вітаміном С є. Ну, я постійно беру щось нове, тому що хочеться пробувати багато різних брендів і багато різних засобів, тому і, в принципі, я не завжди їх повторюю. Але, як бачите, що цей бренд в моєму догляді завжди є, тому що в даний час <laughs> бюджетні засоби, вони ціняться, хто б що не казав. Так, і закінчується мій догляд, це завжди кремом. На день я використовую в даний момент ось цей крем з SPF 50. Під низ я навіть не даю звичайний якийсь крем без SPF, там якийсь зволожуючий базовий, тому що як я нанесу тонер один, другий, сироватку, то достатньо мені тільки нанести цього крему. Це дуже хороший кремчик з SPF.
Дуже легенька консистенція, дуже така текстура хороша, без липкості, без жирності, без спирту. Має найвищий ступень захисту, підійде для всіх типів шкіри. Просто комусь потрібно буде під низ дати сироватку або ще кремчик. В принципі, для жирної шкіри достатньо буде легкої сироватки і цього крему, і все. І догляд на день, в принципі, є завершений. Дуже хороший, 50 мл. Правда, ціни теж на них зараз дуже сильно високі, дуже сильно виросли ціни, ну, в зв'язку з курсом долара і євро. Дуже високі ціни, але корейці вміють зробити хороші SPF-креми, які комфортні, без білизни, без вибілювання, без такої тяжкості на шкірі, комфортні. Ну і зараз, от як я вже казала, моя так само моє відкриття, моя знахідка і, в принципі, моя любов — це і оцей бренд DERMASKILL. Кремчик в даному випадку в мене є денний крем, його я використовую на ніч. Нічного їхнього я не пробувала. Підозрюю, що там буде більш плотніша текстура. Це є хороший крем, який вже має такі в собі і певні антивікові властивості, тому що тут в складі є пептиди. Хоча я дуже спокійно відношусь до таких гучних заяв, як пептиди. Скільки засобів я не пробувала з пептидами, я не бачила якогось такого явного результату anti-age. Але крем дуже комфортний, сам відпочинаючи від упаковки, воно все дуже красиво виглядає, комфортно користуватись, не залишає ніякої жирності, при тому дає достатньо зволоження, живлення. Крем так само, хочу дуже залазити, бо я тільки лопаточкою, в принципі, користуюсь. Крем легкої текстури. Ось. Так само дуже швидко поглинається, не залишає по собі такого відчуття якоїсь плівки. Достатнє зволоження, достатнє живлення. От на літній період мені підходив на вечір, і на осінній період так само мені його ще наразі не замало, хоча в мене суха шкіра. Він може підходити, я так підозрюю, і жирній шкірі, він не буде давати блиску. Хоча, в принципі, для жирної шкіри потрібно пробувати. От сухій, нормальній, комбінованій шкірі може підійти на круглий рік, просто на всі періоди.
року. Ось такий в мене зараз на даний період є догляд, така трохи збірна солянка, але враховуючи і ціни, і настрій, щось надзвичайно там вишукувати і підбирати не дуже хочеться, але, в принципі, на даний період я задоволена і станом шкіри, значить, засоби працюють. Звичайно, завжди щось підбираю новеньке, бо мене, в принципі, догляд дуже цікавить, мені подобається ця тема. Тому буду ділитись відгуками про ці нові сироватки, які я зараз тестую, ну і ті, що я вже говорила, що перевірені мною роками, можу сміло рекомендувати. Так, і якщо підсумовувати догляд, то можна побачити, що є певні такі сходинки. Це є демакіяж, очищення, зволоження і кремчики. І тут можна взяти активи. Активи, відповідно, по типу шкіри, по проблематиці, по сезону, який ми можемо використовувати в даний час, в даний період з даними потребами. Ну і, звичайно, оця кремчик, сироватка під очі. Якщо немає доброго, наприклад, засобу під очі, я завжди кажу, якщо це не є з активами, то ось такий звичайний базовий крем ми сміло можемо використовувати як і для обличчя, так і для зони навколо очей. Ось така підбірка засобів зі мною цієї осені. Сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, навіть трошки корисно. Отже, до зустрічі у нових відео. Па-па!